Будинок за ціною квартири. Годовиця село. 9 хвилин від Victoria Gardens до будинку. Електрика 10-15 кВт, закрита територія, свердловина 20-50 метрів, відеоспостереження, централізована очисна система, прибирання території, поливи газону, освітлення містечка, вивіз сміття, обслуговування басейну, буде басейн класний. Обслуговування дитячого майданчику, басейн 15 на 5 метрів. Є два типи, загальна площа, два типи котеджів. Загальна площа 96 метрів, загальна площа 120 метрів квадратних. Є ось такі дуплекси, є ось такі окремо стоячі будинки. Ось так буде виглядати котеджне містечко. Воно вже будується. Ось ці будинки перші вже є побудовані. Ці побудовані, цей вже не актуальний, вже проданий. Тут басейн. 9 хвилин від міста, дуже близько. Є різні варіанти, можна купити на етапі будівництва, можна купити вже готовий зараз будинок. Тому пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня.